Всім доброго дня! Вас вітає медова ферма "Пасіка двадцять один". Березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Різке потепління, початок березня, плюс шістнадцять градусів зараз в тіні, на сонці, мабуть, градусів до двадцяти. І ті бджоли, які зимували на вулиці, почали сьогодні активний обліт. Підійшов до них, зараз подивимося, чи несуть пилок. Побачив бджолу навіть з пилком. Прилетіла, це перший обліт, такий повноцінний обліт, можна сказати. І бджоли понесли вже пилок. Пройдемо, подивимося, чи всі вилітають. Вилітають. Тут також вилітають. Потім зробимо ревізію і подивимось, що там у них всередині. Цей слабіше, але вилітає. Так, вилітає. Так, ця сторона, яка на сонці, тут всі сім'ї перезимували. Дивимося в іншу сторону. Ця менш активна, тому що сонце з іншої сторони. Так, вилітають. Тут ніякого руху немає. Зараз подивимося, що тут всередині. Що тут всередині? А, все є. Є, але слабенька. Один, два, три. Три рамочки займає, але перезимував. Тоді будемо, коли робити огляд їх, подивимося, що там всередині. Тут також є рух. Ця сім'я чомусь, ну, та чистить. Що чистить, трішки є опоношення на льотку. Ще раз наголошую, це група сімей, які зимували на вулиці. На вулиці було до мінус сімнадцяти градусів. Також є рух. Тут менше рух, тому що не пригріває їм сонце. Тут також вилазять. Тут щось не вилазить. Зараз подивимось.
Що тут у нас? Тут у нас, ну, можна сказати, пропало. Ну, трішки он щось є там. Одна вуличка, дві, ну це тяжко назвати вуличками. Ну, якась кількість там бджоли є, можливо, жменя. Так, дивимось далі. Літають, літають і тут також вилітають і вилітають. Тобто двадцять чотири бджолині сім'ї, які зимували на вулиці, е, дві сім'ї е, підозрілі. Ну, одна там, можна сказати, що вона пропала, там залишилася жменя бджіл. І одна сім'я там слабенька на трьох рамочках. Подивимося, коли будемо робити ревізію їх, подивимося, що там залишилося, чи є там матка. А так всі інші по обльоту їх то перезимували. Наступний етап — це подивимося, скільки кормів вони споживали, тому що рамки ставили повномедні для них. Подивимося, який, яка кількість кормів у них була спожита на протязі зими. І наголошую, що останній місяць, лютий, десь біля двадцяти трьох днів були морози вночі до мінус сімнадцяти градусів. Стінка вулика двадцять міліметрів, дно сітка, тут тридцять відсотків на цих днищах, це на дно піддонах у нас на повністю, ну, практично повністю сітка. На цих днищах у нас тридцять відсотків. Ну, видно прорізь, все, прорізь видно, тридцять відсотків воно посередині. Зимувала так само з плівкою і так само е, е, з матрасом зверху. Тобто єдине, що е, різні умови. Там весь час темнота і постійна температура тридцять шість градусів тепла, тому що стоїть охолодження. А на вулиці зрозуміло, що тут вітер, ну, снігу не було в цьому році, і дощу також, але вітри і морози, і оттепелі. Тобто перепади були температур від плюс п'яти до мінус сімнадцяти, це більше двадцяти градусів перепади у межах доби. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо далі багато цікавого знімати. І ще раз хочу повторитися, що вся пасіка поки що зимує в зимівнику. Витягувати їх з зимівника Е, якби я не спішу, хочу ще днів десять їх там витримати, тому що через п'ять днів після цього потепління буде похолодання, навіть мінусова температура вночі. Сьогодні сильний вітер. Все, дякую. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення.